Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Програма капіталовкладень, реконструкція довгобудів та патріотичне виховання молоді. Президент провів селекторну нараду з главами міст і районів. Російський енергетичний тиждень «Електромаш» запрошений на міжнародний форум у Москві. Абхазія, Південна Осетія і Придністров'я. Дружба скріплена часом. У республіці стартував міжнародний конкурс малюнків. У Придністров'ї виріс зовнішньоторговельний оборот. Про це президенту доповів голова Державного митного комітету. Віталій Нягу зазначив, зростання показників фіксується як в імпорті, так і в експорті.
По таможенным платежам по сравнению с прошлым годом таможенными органами Приднестровской Молдавской Республики в две тысячи восемнадцатом году взыскано таможенных платежей на семьдесят два процента или на сто миллионов рублей П М Р больше, чем э, за аналогичный период прошлого года.
Митними органами П М Р в порівнянні з минулим роком в дві тисячі вісімнадцятому році стягнуто митних платежів на сімдесят два відсотки або на сто мільйонів рублів П М Р більше, ніж за аналогічний період минулого року. Що стосується статистики зовнішньоекономічній торгівлі, то основними торговими партнерами республіки в звітному періоді залишаються Російська Федерація, Республіка Молдова і Україна.
Что касается статистики внешнеэкономической торговли со, с основными странами, э, отмечаем, что основными торговыми партнерами республики
Третина обсягу експортно-імпортних операцій Придністров'я пов'язана з Росією. Основний імпортований товар – природний газ. Потім йдуть добрива та машинобудівна продукція.
В части роста радует то, что экспорт растет импорт.
В частині зростання радує те, що експорт зростає над імпортом.
Это радует.
Це говорить про те, що у нас валютою насичується наш ринок.
Это говорит о том, что у нас валютой насыщается наш рынок, валюта поступает в наши банки и, естественно, стабилизируется наш приднестровский рубль.
Валюта надходить в наші банки, звичайно, у нас стабілізується наш придністровський рубль.
Як підкреслив президент, зараз Придністров'ю важливо досягти імпортно-експортного балансу між європейськими і євразійськими союзами. Сьогодні глава держави провів селекторну нараду з главами міст і районів. Обговорили реалізацію програми капітальних вкладень. За словами Вадима Красносельського, реконструкція і будівництво об'єктів соціальної сфери та закладів освіти йде в плановому режимі. І до початку нового навчального року основний обсяг робіт має бути завершений. Порушувалося також питання довгобудів. Президент закликав глав тримати ситуацію під контролем. Говорили під час наради про своєчасну виплату відпускних вчителям і про патріотичне виховання молоді. Як зазначив Вадим Красносельський, в школах і закладах профосвіти необхідно формувати юнармійські загони. Як приклад, глава держави навів громадську організацію «Спадкоємці перемоги». Нещодавно спортивно-патріотичний клуб провів чотириденний зліт в Рибницькому районі. Велика увага цьому питанню приділяється в Суворовському училищі, Республіканському кадетському корпусі, ТЮЇ і військовому інституті. Під час літніх канікул планують провести круглі столи за участі вихованців цих навчальних закладів.
Придністровський завод «Електромаш» візьме участь у міжнародному форумі «Російський енергетичний тиждень дві тисячі вісімнадцять». Серед учасників глави держав і урядів, керівники найбільших світових енергетичних компаній і організацій, а також провідні світові експерти. Пройде форум в Москві з третього по шосте жовтня. Представників «Електромаш» запросив міністр енергетики та голова організаційного комітету Олександр Новак. Російський енергетичний тиждень – це найбільша в Росії галузева подія. Мета форуму – демонстрація перспектив російського паливно-енергетичного комплексу та можливість міжнародного співробітництва в сфері енергетики. Вперше форум пройшов у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді участь взяли представники дев'яноста чотирьох держав. У республіці стартував міжнародний конкурс малюнків «Абхазія, Південна Осетія і Придністров'я. Дружба скріплена часом». Приурочили його до пам'ятних дат в історії братніх республік. Конкурс відкритий, тобто брати участь в ньому можуть всі бажаючі. Виставка проводиться за підтримки Міністерства освіти і ем зе ес. Залежно від віку, роботи конкурсантів розділять за двома номінаціями – до десяти років і старші десяти. Сюжети малюнків найрізноманітніші, головне, щоб в них відбивалася історія, культура та традиції Абхазії, Південної Осетії чи Придністров'я.
Мы взяли за основу наши братские дружеские отношения между Абхазией, Южной Осетией и Приднестровьем.
Ми взяли за основу наші братські дружні відносини між Абхазією, Південною Осетією та Придністров'ям, про традиції, які властиві народам цих республік, про культуру, про бачення взаємодопомоги, підтримки тощо, тобто те, що робить нас сильнішими, що нас об'єднує, робить нас багатшими з точки зору обміну культури, радістю і мистецтвом.
О традициях, которые свойственны народам этих республик, о культуре, ну, о, о видении взаимопомощи, поддержки и так далее. То, что, что делает нас сильнее, то, что нас объединяет.
Готові роботи потрібно сфотографувати і розмістити на сайті конкурсу. Там і буде проходити онлайн-голосування. Ті малюнки, які наберуть найбільшу кількість лайків і коментарів, стануть переможцями. Призових місць всього шість, за кожне грошові призи, дипломи та заохочувальні подарунки. А тридцять найкращих робіт представлять на спеціальній виставці. Незвичайний майстер-клас з живопису пройшов в Кам'янці. Урок в художній школі відвідали особливі учні. Вік від чотирьох до тринадцяти років. Разом з педагогами вони малювали гуашшю птаха щастя. Кожен свого. Що з цього вийшло, розповімо далі. Яскравим кольором Артем старанно виводить лінію. Хлопчику скоро сім. Про таких, як він, кажуть, сонячна дитина. Через особливості розвитку школу поки не відвідує. Трохи замкнутий, але, за словами мами, любить співати, танцювати, захоплюється малюванням.
Обычно мой ребенок дома разрисовывал.
Зазвичай моя дитина розмальовувала будинки і стіни у різні кольори, але певного малюнка не створювала. Сьогодні спільно з педагогами Артем намалював свій малюнок. Ми помітили, що йому це дуже сподобалося, його надихнуло.
Надихнувся і Максим. На майстер-клас приїхав із села Хрустова. Каже, більше любить шашки і математику, але олівці з фарбами теж припали до душі.
Я назвал свою работу «Птицы желаний».
Я назвав свою роботу «Птах бажань». Я використовував тільки світлі кольори – червоний, жовтий, зелений. Вони відображають теплоту здійснення бажань. Моє найзаповітніше бажання – бути здоровим і щоб усі люди були здорові.
Таких особливих дітей в Кам'янському районі понад п'ятдесят. Діагнози різні – захворювання серця, нервової системи, опорно-рухового апарату, проблеми із зором. Важливо одне – хвороба не повинна бути бар'єром.
Этих деток надо приглашать в учреждения, где звучит музыка.
Цих діток треба запрошувати у заклади, де звучить музика, де розквітають яскравими фарбами картини. Ми дуже сподіваємося, що нам вдасться цим дітям допомогти знайти себе. І тоді їм легше буде соціалізуватися. Вони зрозуміють, що комусь у цьому світі потрібні.
Малювали в цей день птаха щастя. У кожного він особливий, але обов'язково в яскравих тонах.
Проведенный мастер-класс показал нам
Проведений майстер-клас показав, що будь-якій дитині доступний світ прекрасного. Це гріє їхні душі, загоряються їх оченята. Вони відчувають світ по-своєму і висловлюють його теж по-своєму. Таке самовираження є тим прекрасним, що є у наших дітях.
На пам'ять про майстер-класи, подарунки і картини, щоб у кожної особливої дитини був свій птах щастя. В одній зі шкіл села Незавертайлівка зовсім скоро з'явиться бюст поета Миколи Цуркана. Він писав про життя і любов до рідного краю. Його називають людиною-легендою, якій в цьому році виповнилося б сто років. Поспілкуватися з тими, хто був особисто знайомий з придністровським поетом, в рідне село Миколи Цуркана вирушила наша знімальна група. Сільський музей. Тут особливе місце займає ось цей стіл. Всього кілька предметів – друкарська машинка, настільний годинник, підсвічник і фотографії. Все це історія однієї людини, яку тут в Незавертайлівці знають, пам'ятають і люблять, навіть через десятки років.
Я Николая Максимовича Цуркану помню, как только начал я разговаривать, как начал понимать, с тех пор я его знаю как человека хорошего, честного, добросовестного.
Я Миколу Максимовича Цуркана пам'ятаю з раннього дитинства. Він був людиною доброю, чесною, сумлінною. Одним словом, людина-легенда. Батько з ним сильно дружив, разом на риболовлю ходили.
Человек-легенда. Отец с ним сильно дружил.
Рибак він був найсильніший.
Вместе на рыбалку ходили. Рыбак.
Саме під час таких вилазок на природу поет і писав свої вірші. Микола Цуркан в цьому році відзначив би свій віковий ювілей. Людина величезної душі і великого таланту, як кажуть про нього на батьківщині.
Tânjesc de dorul verii sfinte, parcă de veci ar prohodi-o.
Поет народився і виріс в селі Незавертайлівка, навчався в другій школі, потім викладав молдавську мову. А зараз вже школа носить ім'я свого учня Миколи Цуркана. І ось зовсім скоро тут з'явиться бюст поета. Гроші на його установку збирають усім селом.
Учил жить, любить людей, природу.
Вчив жити, любити людей, природу.
И он вообще был чутким, отзывчивым, добрым человеком, который обо всех заботился.
Взагалі він був чуйною, доброю людиною, дбав про всіх. Ми дуже горді тим, що наша школа носить його ім'я.
Поэтому мы очень горды тем.
За життя вірші Миколи Цуркана майже не видавалися. Популярність прийшла до нього вже після смерті. Його дочка Ніна Миколаївна спільно із спілкою молдаван випустили збірник «Контрасти».
Золотой человек был.
Золота людина була. Тато був добрий і ласкавий, ставився до дітей добре, любив маму, допомагав у господарстві. Люди його пам'ятають. Мене взяли з дитячого будинку після четвертого класу. Я дуже вдячна моїй сім'ї, що виховали мене.
Він рано втратив батька і вже в дванадцять років почав працювати листоношею, а в роки війни пережив окупацію. Але, незважаючи на важке життя, Микола Цуркан зумів зберегти в собі любов до людей, до рідного краю, а головне – до життя. Турнір для найсильніших минулими вихідними у Тирасполі пройшов перший кубок перемоги серед силових структур і відомств. Змагалися спортсмени в жимі лежачі, а самі змагання присвятили великій перемозі.
Поміст на відкритому повітрі, штанги і найсильніші атлети з усієї республіки. До турніру готові. Коротка процедура зважування і старт змаганню дано. У республіці змагання жиму лежачи проводяться з дві тисячі п'ятнадцятого року, але вперше в них брали участь силовики. Ще в такому складі за звання найсильніших боролися дев'яносто атлетів.
Для нас э, очень приятно, что абсолютно все откликнулись.
Для нас дуже приємно, що абсолютно всі відгукнулися.
То есть это э, в Молдове такого турнира нету, даже на территории России я таких турниров не видел, чтобы в категории было одно.
В Молдові такого турніру немає, навіть на території Росії я таких змагань не бачив, щоб в одній категорії було п'ятнадцять чоловік. Це дуже високий рівень.
Мы планируем сделать данное мероприятие ежегодным и привлекать на данное мероприятие как можно больше участников.
Ми плануємо зробити цей захід щорічним і залучати якомога більше учасників. Маємо намір зробити цей турнір відкритим і для участі запрошувати також спортивні клуби.
И сделать этот турнир открытым, помимо силовых структур и
Проходили змагання як в особистому, так і в командному заліку. Найсильнішим серед одинаків виявився Олександр Щербаков. Він абсолютний переможець турніру. У свої п'ятдесят з невеликим не тільки продовжує тренування, але й бере участь у турнірах і завойовує нагороди.
Физическая форма, независимо от возраста, она должна соответствовать человеческому.
Фізична культура, вона продовжує молодість, а змагаюся я тому, що мені це подобається.
Знаете, в деревне в парке обвислые животы, сутулые спин, спины – это не было нормой.
Будь-який спорт треба розвивати. А тут подивіться, скільки команд зібралося.
Физическая культура, она немножко продлевает молодость.
Молоді подобається, це добре.
У командному заліку кращими стали представники Міноборони. Боротьба була запеклою. Срібло дісталося атлетам Держслужби охорони, ну а бронза у ем де бе.
Подібні турніри і участь військових в подібних заходах сприяє підвищенню престижу Збройних сил. Сильні хлопці в Збройних силах, обороноздатність нашої держави тільки міцніє.
Попереду нові змагання. двадцятого травня у Кіцканах напередодні храмового свята пройде перший чемпіонат села з жиму лежачи, підйому на біцепс і армліфтингу. Змагання відкриті, взяти участь можуть усі бажаючі.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!